Так. Сьогодні таке от число. Це мій аккаунт на Олексі. Це у нас джі пі ю зет. Окей. Це у нас ця відяха. А, так. Давайте тест вентиляторів. Так, ну коротше, зрозуміло, вентилятори повністю справні, працюють класно, з ними все добре. Ну, вони нові якби. Вони в мене півроку як куплені, повністю нові. Так, давайте бабахаємо. Почекайте. Тут блока не вистачає. джі пі ю зет. А, чекайте, його не вистачає, тому що... Ну, відкрити його, напевно, треба. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Оп. О, тепер все є.
Так. А, тільки що помітив, що навантаження маленьке. Не знаю чого, M S I Afterburner не дає карті працювати наповну. Чому, не знаю, треба розбиратися. Так, по замовчуванню вентилятори до шістдесяти двох градусів не крутяться. Взагалі, прошивка в біосі по вентиляторам мені не дуже подобається. Вентилятори доволі слабенько крутяться. Е, я саме тому і включаю, коли граю Afterburner. Е, і там в мене вручну виставлені оберти вентиляторів на значно більш агресивні. Ну, типу, от сімдесят градусів. От як шумить вентилятор зараз, і як він буде шуміти, коли включаю Afterburner. Ну, тобто різниця велика. Але щось в тесті в мене от карта працює на сорок п'ять градусів з Afterburner. Тому, тому температури, які зараз ви бачите, вони можуть бути у вас в комп'ютері значно інакші. М. Тому що ви с-, ви включите собі Afterburner, наприклад, як я завжди роблю, абсолютно завжди, виставити там в ручному режимі оберти, е, кулера, от, наприклад, ось, ось, ось це воно тут робиться. У мене от шістдесят градусів, шістдесят, п'ятдесят відсотків, ні, навпаки, от, оце у нас шкала градусів, це у нас шкала обертів кулера в відсотках. тридцять градусів, сорок обертів. шістдесят градусів, сімдесят обертів. Ну, да, ви зрозуміли суть. Так, я вимикаю. Все, нехай попрацює трошки. Так, видно на хотспоті на чотирнадцять градусів більше. Зараз відкритий корпус.
Якщо у вас хороше охолодження, то я не думаю, що різниця буде сильно велика. У мене тільки один вентилятор на видув в цьому корпусі, то у мене різниця трошки буде. Думаю, градусів до вісімдесяти буде на повному навантаженні підніматися. Але якщо у вас хороший видув, вдув, то думаю, що у вас буде краще, ніж в мене. Коротше, видно. В фурмарку все працює. Давайте ще ось це. Це в нас сканер артефактів. Він рендерить одне зображення багато разів в секунду. Одне і те ж саме зображення, воно не змінюється. І він дивиться, чи воно якось відрізняється. Це сканер оперативної пам'яті відеокарти. Відеопам'яті відеокарти. Якщо будуть якісь артефакти, значить є якісь помилки в пам'яті, вона трошки вже починає збоїти. Або щось таке. Я не знаю, чи це серйозно, чи це не серйозно, якщо будуть помилки чи артефакти. Ну, але це такий тоненький дзвіночок, що в пам'ять потрошки виходить з ладу. Якби, типу, були перманентні артефакти, прям по всьому екрану, ну, це вийшов з ладу чіп. Типу, тут без варіантів. Постійні артефакти – це чіп. А якщо уривками десь в конкретних зонах, то це пам'ять. Ну, типу, але це мається на увазі про геймінг, або про рендеринг, або про якісь програми спеціалізовані. Тому що буває артефакти YouTube в Google Chrome, то це із-за драйверів Nvidia. Це на всіх картах Nvidia таке буває. Майте на увазі, таке буває. Так, три хвилини вже працює, артефактів нема, чіп справний, пам'ять справна. І хочу... Давайте ще якийсь реальний тест запустимо з M S I. Так, у мене клавіатура взагалі працює? Працює. Щось скіпнути нічого не можу. О, ясно.
О, є. Все. Чому в мене не працює звук? М. А. Так. п'ятдесят. Так, от бачите, у мене вже сімдесят відсотків навантаження іде в грі з включеним M S I. Так, будь ласка, можна мені дещо зробити? Дайте мені, будь ласка, Riva Tuner. Framerate Limit. Так, рекомендую, до речі, користуватися цією штукою, дуже зручно. І настройки. Так. О. Я хочу вимкнути обмеження по кадрам. О, во. Во, бачите? дев'яносто дев'ять градусів. Ой, дев'яносто дев'ять відсотків навантаження. У нас вісімдесят чотири кадра. Так, якщо бачите фрізи, то не переживайте, це не із-за карти, не фрізи, а статери. Це із-за процесора. Не купляйте Ryzen першого покоління, якщо не збираєтесь його гнати до чотирьох з половиною гігагерц і по пам'яті теж. Наче Ryzen погано працюють з пам'яттю. У мене стоїть Samsung B D I на три тисячі п'ятсот частоті з чотирнадцятим таймінгом. А в мене все одно є статер і нікуди я від них не дінуся. Хочу мінятися на інший Ryzen.
О, бачите, шістдесят градусів, сто відсотків навантаження.
Thank you for saving my peasant ass, stranger. How can I ever repay you?
Free of charge. I'm looking for the dragon.
You're a fate maker! I knew the Queen would send us a hero. The tomb is in the crypt below Castle Harrowfast. You must hurry before his minions find it.
The tomb is inside a crypt. The perfect hiding place.
May the Queen's favor see your noble quest through. Oof, my peasant ass is killing me!
До речі, по частотам бустанулась карта. У неї тут є аж турбобуст. А, чекай, що мені робити? Ага, окей.
The ruins of Castle Harrowfast are just out yonder. Which is fancy for saying it's over there, baby.
I sense the Dragon Lord's presence. His tomb is somewhere beneath these ruins. Find him, fellow skeletons!
Wait, wait, wait. I thought we already beat the Dragon Lord.
What? That was forever ago. He's a necromancer. Hard to legit kill him to death. After you guys went bony toe to toe, Queen Butt Stallion locked his butt away in a dusty tomb for a few hundred years.
А, окей.
C for effort. C minus.
Ще раз повторюю, це не відяха. Я ще був на еф ікс вісімдесят третьому. У мене ще була паршива пам'ять, тисяча шістсот одинадцятий таймінг. Я ще там мучився.
I'm going to curse you,
А як собі ай п'ять сорок шість сімдесят поставив з тою самою пам'яттю паршивою, у мене стало значно менше фрізів. У мене зараз в дівчини стоїть комп'ютер поряд, в неї е, ай сім сорок сім сімдесят. Але хороша пам'ять в неї стоїть, дуже хороша. Е, тисяча шістсот на дев'ятому таймінгу. ді ді ар три. То я вам скажу, що в неї старий її процесор, значно слабший за мій Ryzen, працює, і, до речі, з гіршою пам'яттю, бо в неї, бо в мене ще раз бідай, тобто краще, ніж бідай, нема нічого. В неї ігри працюють стабільніше, ніж в мене. І я це тестив на багатьох різних відеокартах, як мінімум на різних трьох. І ця ситуація взагалі ніяк не міняє. Так що повторюю, той фріз, який ви тільки що бачили, це не відеокарта. Ви бачили формарк? Там ніяких фрізів ви не бачили. Ч-ч-ч-ч. Ух. Можна якось поміняти зброю? Що це таке?
Bad luck and bad choices. Dead all the same.
Castle Harrowfast is a crumbly, tumbly ruin. No one is left to walk these halls. No one living.
So, skeletons.
<laughs> Oh, yes, girl. You're picking up what I'm...
Так. Окей. Трошки пограв з вами. Навантаження дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків. шістдесят чотири градуси. Ну окей, в закритому корпусі у вас погане вентилювання буде сімдесят. Вентилятори шумлять доволі помірно, якщо ви граєте в наушниках, ви взагалі не почуєте. А, так. І це в нас сімдесят відсотків обертів. Якщо ви виставите більше відсотків обертів, ну це вже трохи засильно шумить.
When you got more than one gun, you can switch between them.
Keeps combat spicy, like jambalaya.
So, Tina, maybe after this quest, I could be the bunker master. I've been working on a campaign. It's got orcs and kissing.
Uh,
Знаєте що?
uh, no, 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 no.
Хе. Різниця між сімдесят відсотків обертів вентилятора і дев'яносто відсотків,
Tina don't play no more, okay? But it's all good. I got megatons of questicles simmering up in my brain cells.
щось мені здається, не більше п'яти градусів. Ну, було шістдесят чотири, стало шістдесят.
You back? Got that going for you.
Ага. До речі, що дивовижно, майже в усіх іграх є тірінг, а в цій немає. Мій геймінг взагалі виглядає ось так. Типу... <laughs> Все, шістдесят кадрів, причому я вмикаю ще й... Е... Ой, так ще може вмикатися. Я вмикаю обмеження по фреймрейту в Ріві. В мене графік просто натягнута рівна струна стає. Навантаження п'ятдесят відсотків на карту. І температура п'ятдесят п'ять градусів. Що тут? Так, на шум не звертайте увагу, це там блендер працює. Оп.
I don't understand. Am I dying again?
Harrowfast's throne hall lies barren, hella decrepit. The last of the Harrow bloodline sits in her ancient throne, her bones clutching a dusty spellbook as though awaiting a destiny that never came.
Well, this place is super grim. I love it! Grab that spell book!
Що це таке?
Magic, that's the stuff.
With the spellbook equipped, you can cast the frost spell contained within.
Ice magic is extra strong against the undead. They got none of that flesh to keep them warm.
Now, how do we get into the tomb crypt? There's gotta be an entrance around here somewhere.
А, оп. А.
The floorboards of the throne hall seem rotten and brittle.
Що за... Ясно.
I've got all the magic I need.
The bone-dry air of the crypt whips past you as you hurtle down into the depths beneath the castle. It smells of old stone and old secrets.
А, що це таке?
Being a duchess sucks. My servants suck. And prophecies? I spit upon prophecies. Tuh. That was me spitting. Because they suck. For six generations, my family has clung to this stupid prophecy. The Harrows must guard over these lands, lest a great evil rise again. Well, guess what? These lands suck. I'm getting out of here. One last meal, and I'm moving to the capital. Hmm. Food's not bad, though.
You hear a rumble and a booming laugh that seems to come from all around you.
<laughs> Get stuffed, ghost.
I found it! A tomb inside the crypt! The perfect hiding place. I am coming, my dark master!
He's gonna resurrect the Dragon Lord. That's the exact opposite of what we want. We gotta get in there.
Magic for all! Well, settled indeed.
Так, пора закінчувати.